Я як пасічник попереджаю цю владу, що ми ще готуємо загони бойових бджіл, яких ми випустимо в районі Межигір'я і Конча-Заспи. Якщо нас не послухають. Я вам короткий віршик прочитаю. Він, в принципі, не зовсім про Майдан. Коротка історія. Я готував інтерв'ю з одним народним депутатом. От, а він замість того, щоб в день інтерв'ю сказав, що поїхав на округ, а сам полетів на якісь острови.
Ти дзвонив мені?
Тому я не витримав і написав такого вірша. Над парламентом сунуть хмари, обступають, як стіни сірі. Депутати летять у вирій, бо бояться, що громом вдаре. Їм тривожно і їм невдобно нас лишати на призволяще, та при цьому до біса страшно, що воно і в повітрі.
Ну що, Захарченко, беремо його? Чи ще недостатньо?
Беріть мене!
О, ще одного взяли. От. Тепер ти взагалі теж любили.